Вітаю в ефірі Hot News і огляд останніх подій в новому випуску у студії Вікторія Ляшевська. Хімічну зброю з Сирії вивезуть до кінця червня. Процес затримується через логістичні проблеми. В світлі шпигунських скандалів президент С Ш А пообіцяв реформувати Агентство національної безпеки. У Дубаї готуються до щорічної інвестиційної конференції. Велика Британія заявляє про можливий вихід із Є С. Про це заявив міністр фінансів Джордж Осборн на конференції в Лондоні.
The biggest economic risk facing Europe doesn't come from those who want reform and renegotiation.
Найбільший економічний ризик для Європи становлять не ті, хто прагне реформ та готовий переглянути домовленості.
It comes from their failure to reform and renegotiate.
Він йде від небажання реформувати та змінювати домовленості.
It is the status quo that condemns the people of Europe to an ongoing economic crisis and continuing decline.
Саме статус-кво прирікає європейців на економічну кризу та занепад.
З першого січня громадяни Румунії і Болгарії отримали доступ на ринок праці Євросоюзу. Але Лондон боїться потенційного напливу вихідців з цих країн і хоче запровадити обмеження.
I feel it's very unfortunate and really rather dangerous for Britain uh, if uh, mainstream politicians, namely those from the, the Conservative Party, go after their uh, extreme right-wing anti-European agenda.
Я вважаю, що це дуже сумно і досить небезпечно для Британії, якщо її провідні політики, а саме представники консервативної партії, виступають із екстремально правою антиєвропейською програмою. Саме так я розумію те, що сказав пан Осборн.
Uh, and that is my interpretation of the words spoken by Mister Osborne.
Вивезти хімічну зброю з Сирії не вдасться до кінця червня. Цей процес затримується через логістичні проблеми. Про це повідомляють представники організації з заборони хімічної зброї. Знищення хімікатів сповільнюють також бойові дії у Сирії, негода та бюрократія. Наразі шістнадцять тонн небезпечних речовин завантажили на судна у сирійському порту. Однак попереду місію чекає ще одна перешкода. Корабель повинен доставити небезпечний вантаж до італійського порту. В Італії почались протести проти таких планів. Мер міста пригрозив закрити порт, щоб не пускати туди судна з хімікатами. Італійці бояться, що хімзброю залишать на тимчасове зберігання поблизу Сардинії, на острові Святого Стефана, де колись була розміщена військова база С Ш А.
В Організації Об'єднаних Націй заговорили про можливість геноциду у Центральноафриканській Республіці, такого ж, як у Руанді та Боснії. Незважаючи на присутність там військових підрозділів з Франції, криваві сутички між місцевими християнами та мусульманами не припиняються. Гуманітарна криза в ЦАР, за оцінками ООН, така ж глибока, як в Сирії чи на Філіппінах після тайфуну. В той же час світова спільнота ставиться до неї вкрай незацікавлено. Гуманітарні агентства змогли зібрати лише шість відсотків від потрібного обсягу допомоги. Через різанину майже мільйон людей у Центральноафриканській Республіці стали біженцями. В результаті вибуху в центрі Бангкока постраждали три десятки людей. Замінований автомобіль підірвався на вулиці, де відбувалась хода антиурядових демонстрантів. Вибух пролунав за кілька десятків метрів від одного з лідерів опозиції. Політик не постраждав. Наступний напад. Зі слів свідків, вибуховий пристрій кинули в протестувальників з боку покинутої будівлі. Поліція обстежила приміщення, але поки не знайшла слідів зловмисників. У Венесуелі призначено нового міністра фінансів. Йому довірено збудувати нову фінансову модель, яка має сприяти залученню інвестицій до країни. Хоча фахівці відмічають уповільнення економічного зростання. Лише півтора відсотка за минулий рік, тоді як інфляція сягнула п'ятдесяти відсотків. До таких темпів її розігнали проблеми на валютному ринку і нестача доларів. У Туреччині хвиля кадрових чисток накрила прокуратуру. Їх після корупційного скандалу проводить уряд Реджепа Ердогана. Своїми кріслами поплатились головний прокурор Стамбула та п'ятеро його заступників. Загалом від роботи відсторонили близько двадцяти посадовців, офіційно через професійну непридатність. Минулого тижня уряд зачистив органи поліції. Було звільнено керівників відділень у шістнадцяти провінціях країни. Наступного тижня на розгляд парламенту внесуть ініційовану урядом судову реформу, яка передбачає посилення контролю над призначенням суддів. Реформування Агентства національної безпеки С Ш А – тема промови, з якої американський президент виступив перед громадськістю. Новина про те, що спецслужба збирає інформацію про їхні телефонні розмови та діяльність в інтернеті, обурила американців та весь світ. Від президента вимагають реформ у роботі агентства. Близькі до адміністрації джерела повідомляють, що президент обмежиться лише косметичними змінами. Скоріш за все, він заборонить стеження за лідерами інших держав, посилить співпрацю та обмін інформацією зі спецслужбами інших країн.
When the history books are written, Tim Geithner is gonna go down as one of our finest secretaries of the Treasury.
Крім цього, запровадить посаду адвоката з питань захисту недоторканості приватного життя. Скандал довкола американських спецслужб розгорівся після фактів тотального стеження, що їх оприлюднив колишній спецагент Едвард Сноуден.
У С Ш А застосували новий вид смертної кари. За допомогою спеціальної ін'єкції стратили одного засудженого. Влада штату Огайо була змушена застосувати новий препарат, тому що постачальник традиційної ін'єкції відмовився її надавати. Правозахисники розкритикували експеримент за негуманність. Забезпечити засудженому легку смерть не змогли. Він п'ятнадцять хвилин мучився у конвульсіях. Екологам довелося вбити китів, що викинулись на берег у Новій Зеландії. тринадцять з них опинились на мілині декілька днів тому. П'ятеро одразу ж загинули. Вісьмох волонтери двічі намагались вивести у відкрите море, однак ті поверталися. Ця бухта у Новій Зеландії часто стає пасткою для китів. Тиждень тому тут загинули тридцять дев'ять тварин. У Каліфорнії вирують пожежі. Трьох осіб затримали за ненавмисний підпал, що спричинив загоряння лісу. Через стихійне лихо евакуювали тисячу мешканців, що опинились в епіцентрі стихії. На щастя, обійшлось без великих руйнувань. Стихія пошкодила лише кілька будинків. Заможні китайці вирішили заощадити статки. За минулий рік вони витратили на п'ятнадцять відсотків менше. В першу чергу це погані новини для світових виробників люкс-товарів. Адже, судячи з останньої статистики, шопінг-турів в Європу та С Ш А буде менше. Саме китайські покупці утримували на плаву люкс-компанії і забезпечили їм прибутки, тоді, коли всі потерпали від кризи. А європейці навряд чи готові безоглядно спускати гроші на одяг, сумки та ювелірні прикраси. У Дубаї готуються до щорічної інвестиційної конференції, однієї з провідних економічних подій регіону. Цього разу одна з головних тем – Іран і полегшення санкцій проти нього. В Дубаї є ще один стимул – виставка «Експо дві тисячі двадцятого року». Через її проведення ціни на нерухомість тут же почали зростати.
Attractive market for, for F D I.
Об'єднані Арабські Емірати – один з найбільш привабливих ринків для прямих закордонних інвестицій.
Um, uh, one of the uh, ten top countries
Вважається, що дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі п'ятнадцятого року О А Е увійде в десятку найбільш привабливих країн для інвестування.
uh, estimations. Anyone can talk about the bubble
Усі, хто вважає, що ринок нерухомості роздули до ще однієї бульбашки, просто втратять шанс інвестувати тут.
Об'єднані Арабські Емірати впевнено розпочинають новий рік. Тим більше між Іраном та Еміратами розпочинається новий етап відносин. Етап, що доводить, соціальні та економічні відносини між історичними партнерами є дуже сильними, всупереч міжнародним санкціям.
Now you're going to die.
Це були всі новини на цю годину. Нагадую про наші сайти одеса регіоньюз крапка ю а та медіахолдинг сто крапка ком. Хай щастить, побачимось.